Давайте по Запорізькій атомній станції. Зараз теж це звучить, почала якась ця тема, дуже багато з'явилося фахівців, які знають, через скільки вона запрацює. От я не знаю, через скільки вона.
А ми взагалі знаємо, яка там ситуація реальна?
Ну, ми розуміємо, що там відбувається. Ситуація дуже складна. Відбувається тотальна деградація обладнання, тотальна. Це раз. По-друге, сьогодні говорити про те, що є можливість там, умовно, завтра деокупали, дай Боже, да, це буде завтра, деокупували і зайшли, і запустили її в роботу, це абсурд. Це абсурд. Тому що, ну, це просто непрофесійна бла-бла-бла. Тому що кількість питань величезна. Після підриву Каховської дамби перша проблема – це відсутність води. І те, що сьогодні там є прут-охолоджувач, який забезпечує функціонування систем безпеки, це при холодному стані, не працюючі блоки. Якщо тільки включити один блок, це буде велике питання води. Я вам скажу, навіть зараз рашисти, вони намагаються там робити це дрили води, щоб мати більше води. Це не працююча станція. Тому, ну, це просто, ну, м'яко кажучи, непрофесійно. По-друге, ключове питання, і я це обговорював із колегами-міністрами, із МАГАТЕ, із Гроссі, з Рафаель. Не було таких прецедентів в світі. Вийшли окупаційні війська, зайшли легітимна влада, зайшли наші фахівці. Далі. Хто верифікує і відповість потім за безпечність запуску блока?
Давайте розділимо, може, верифікує і відповість.
Да, так це ж питання, хто прийде і скаже, ми перевірили, умовно, зараз фантазуємо, блок номер 6, давайте, запускайте, там все безпечно. Я вам скажу, нема відповіді. Навіть у партнерів, да, ми розуміємо, що це має і МАГАТЕ, ми говорили, що це має бути якась вперше створена якась спільна міжнародна група фахівців, які можуть зайти і перевірити безпечність запуску.